Добрий день! Я Богдан Животченко, і сьогодні річ піде про стрибки на висоту. Такі плейометричні тренування дуже часто використовують різні спортсмени – волейболисти, футболісти, гімнасти. Весь сенс їх у тому, аби за максимально короткий час використати максимальну потужність своїх ніг, тобто їхню вибухову силу. Було б непогано, якби ви переглянули ще це відео, можливо, там ви знайдете для себе дуже багато корисного. А якщо вам хочеться просто розвинути стрибки на висоту, то я вам рекомендую спочатку просто знайти невелику висоту, можливо, навіть меншу від цієї, можливо, мінімальну, і стрибати на неї. Тобто ось так. Є два види застрибувань. Перший – це коли ви хочете більше сили акцентувати на носки і весь час тримати їх напружені, тобто на своїх ікрах. Ось от так от стоїте на свої ікри і стрибаєте лише на них, і зістрибуєте на них, не стоїте на п'яти. А другий – це коли ви розподіляєте навантаження більш рівномірно і стрибаєте на п'яти стоїте. Можу сказати, що в будь-якому випадку у вас будуть більше працювати ікри, ніж квадріцепси або ягодичні м'язи. Тому одразу кажу, що для високих стрибків саме головний м'яз – це ікри. Але також велику роль відіграють квадріцепси і ягобіцепси. Для того, щоб покращити такий стрибок, необхідно лише декілька разів на тиждень або кожного дня стрибати на такі перешкоди по сто-двісті разів. Тобто просто так підходите і стрибаєте. Скільки можете, за скільки можете підходів. Ваша м'язова пам'ять буде все це занотовувати, у вас дуже швидко почне підвищуватися стрибок, а з часом, звичайно, потужність ваших ніг почне рости, і за рахунок цього на перші два-три місяці такої програми абсолютно вистачить, у вас буде йти прогрес. Але далі вам вже треба буде видивлюватись різні схеми тренувань. Ще можу вам сказати, дуже гарною вправою для підвищення вашого стрибка є стрибки на одній нозі, тобто на такі перешкоди. От. І на другій. Тобто, от, бачите. В чому сенс таких вправ? Та в тому, що ви фактично піднімаєте вдвічі більшу вагу. Адже стрибаєте лише на одній нозі. І за рахунок цього ваші ноги навіть можуть трішки прокачатися. Це більш силова вправа, ніж вибухова. Але вибуховий аспект тут також стоїть на першому місці. Ці вправи можна починати, тобто стрибки на одній нозі, додавати вже через місяць тренувань таких вправ. По мірі збільшення вашої впевненості та вашої вибухової сили ніг, вам, звичайно, треба підвищувати висоту. Адже стрибати весь час на одну і ту ж саму висоту – це майже ніякого сенсу немає. Звичайно, щоб розвинути далі свою вибухову силу, вам треба підбирати вже вищу висоту. Тут на такій висоті техніка фактично така сама. Ви стрибнули. Якщо одразу у вас не виходить застрибнути на такі майже рівні ноги, ваші не хватає сили, то спочатку ви просто от так от робите.
Якщо вам чомусь страшно застрибувати на таку висоту, зробіть це з розгону, це значно легше. Або, якщо і так вам страшно, то я не знаю, можете зробити це якось отак. Це вам допоможе подолати страх. А взагалі, щоб подолати страх, найкращим способом є просто поступове збільшення висоти. Ще досить важливим моментом є те, що ви можете не тільки застрибувати на висоту, а й перестрибувати її. Тут вам майже завжди потрібен розгон. Це головний фактор. Адже якщо ви будете стояти на місці, перестрибувати в довжину, то дуже велика ймовірність того, що ви зачепите. Взагалі, щоб перестрибати, не перестрибнути перешкоду з місця, вам треба стрибати від цієї перешкоди хоча в півтора рази вище. Тобто, як ви розумієте, це у вас навряд чи вийде. Тому обов'язково завжди перестрибуйте перешкоди з розбігу. При стрибках через висоту ще дуже важливим моментом є те, що ви стрибаєте не з двох ніг, а з однієї. Тобто та нога, яка у вас сильніша, саме нею ви відштовхуєтесь. Ви біжите, підбігаєте і от отак от нею якби відштовхуєтесь, а іншою тільки трішки допомагаєте. При стрибках на таку уже високу висоту можуть виникнути серйозні проблеми, якщо у вас немає можливості поступово збільшувати висоту. Адже вам просто-напросто буде страшно на неї застрибувати. Тому можна використати наступний метод позбавлення страху. Для початку просто підійдіть, от, поставте отак дві руки і от просто ось так от застрибніть. Поставте одну ногу, залізьте. Потім зістрибніть. З такої висоти. Після того вже зробіть приблизно те ж саме, але поставте одразу дві ноги. От. Все. Зістрибнули. Обов'язково з цієї висоти треба зістрибнути. Це нам допоможе осмислити стрибок. Потім намагайтеся зробити ось таке. Можливо, це буде дещо вам страшно, але ви можете скористатись певними полегшеннями. Для початку зробити ось так. Потім так же само на іншу ногу. Гаразд. Після цього робите те ж саме, але вже от отак. Тобто після того спробуйте ноги закинути. Ну і з часом ви так осмислите цей стрибок і позбавите страху. Головне те, що вам треба стрибати максимально високо, ставити руки, коли ви стрибаєте, починаєте на них перенахилятися, а ноги максимально високо по сторонам піднімаєте і ставите.
Після цього ще можна освоїти ось таке застрибування. Воно називається манки. Вчити його можна приблизно так же само. Якщо ви все це вивчили, то далі вам вже буде не так страшно застрибувати на таку висоту. Але все ж таки може бути страшно. Тому я рекомендую спочатку навчитися застрибувати на неї з розгону і через одну ногу, тобто ось отак. По мірі наростання вашого досвіду ви вже застрибуєте все з меншого розгону, поки у вас не вийде застрибнути з мінімального. Єдине, що запам'ятайте, тут буде наступна техніка. Ви отак руки назад трішки відводите, трішки робите присід, четверть присід, і ви стрибаєте на максимум. Обов'язковий момент, коли ви вистрибуєте, після цього одразу ноги максимально підігнуті. І дуже важливо, подивіться на цеглину, куди ви застрибуєте, і чітко прорахуйте, аби не вдаритись коліном. Тобто співвідносьте, на якій ви відстані, аби ви долетіли до неї і ви застрибнули. Головним ще дуже фактором є, це ваш страх. Тобто ви повинні позбавитися страху. Якщо ви будете стрибати в останній момент передумаєте, то можете досить болісно вдарити. Ще дуже важливим фактором є те, аби після того, як ви застрибуєте на будь-яку висоту, ви не зістрибнули, одразу застрибнули і отак от зістрибнули. Треба вам застрибнути, встати, а тільки потім зістрибнути з висоти. Це робиться для того, аби задіювались всі групи м'язів. Крім цього, після вибухової дії таке присідання буде дуже корисним для ваших м'язів. Плейометрія дуже різноманітна, її не вмістити в один відеоурок. Але для новачків всі ці нюанси зовсім не потрібні. Головне те, що ви повинні займатися аутотренінгом, тобто налаштовувати себе перед стрибком. І ще дуже важливий момент, коли ви стрибаєте, застрибуйте вже, завжди тримайте руки перед собою, щоб а якщо ви зачепитесь коліном чи ногою, а таке може бути, в мене таке не раз було, ви одразу руки поставите на шлакоблок, куди стрибаєте, і само собою не ударитесь головою і залишитесь абсолютно цілими. Загалом це все. З вами був Bogdan Zhivotchenko. До побачення.